Доброго усім часу доби. Ем, хочу висловити свої співчуття Кривому Рогу. Ми знаходимося зараз в цьому періоді. Сьогодні день жалоби по всій країні. Я надіюсь, ці виблядки скоро всі поздихають, які таке творять. І на цьому поки що крапка, бо заблокують відео. І так, ідемо до новин. Новини невтішні, як завжди. Є декілька цікавих новин, які можуть вас порадувати, але в основному невтішні. Податкова, як то кажуть, не дремлет. І банківська система нас також не радує. Але хочу, щоб ми це взяли просто до уваги на майбутнє. Новина пройшлася всім інтернетом, що з першого квітня скасували ліміти на сто п'ятдесят тисяч гривень. Всі ми знаємо, ми з вами пережили цей період, коли у нас були скорочені ліміти на перекази між картами пі ту пі на сто п'ятдесят тисяч гривень. З першого квітня цей період закінчився, але стаття в «Економічній правді». Шість банків продовжили ліміти на карткові перекази. Кого ми бачимо? Ощадбанк, Райффайзен, ПУМБ, Приват, О Т П. Так, О Т П, банк «Власний рахунок», ніколи не чула про нього, але він існує, та Укрсиббанк. Також я би хотіла згадати вам, нагадати вам, скоріше так сказати, що у нас з першого червня, пам'ятаєте, зібрався меморандум, ем, не пам'ятаю, десь місяць назад чи півтора місяця назад, меморандум банків, і е, вони всі підписали цей документ, і де написано, що з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року е, сто тисяч гривень на місяць буде ліміт встановлений. Е, тому якби його ніхто не відмінив, нас ще попереду чекають е, їжові рукавиці, тому я би так сильно не радувалася. Нічого такого безконтрольного нам не залишили. Я би хотіла, щоб ви на це звернули увагу. Так, далі йдемо. Фізособи-єдинники перша, третя групи. Основна діяльність ФОП першої групи орієнтована на обслуговування фізичних осіб. Тому фізособи першої групи Не можуть надавати інших е, якихось послуг або е, продавати товари товариствам. Не можуть. ФОП на другій групі єдиного податку заборонено надавати послуги нерезидентам, комунальним підприємствам, неприбутковим організаціям, юрособам та ФОП на загальній системі оподаткування. Дуже багато ФОПів на загальній системі оподаткування вважають, що можуть сформувати свої затрати за рахунок ФОП другої групи. Це неправда. Ваші витрати визнають недійсними. Ви маєте право співпрацювати лише з ФОПами на третій групі єдиного податку. Це загальна система оподаткування. Це для новачків, тому що вже такі, знаєте, з досвідом вони в курсі, що не можна співпрацювати з ФОПами другої, першої групи. Також надавати послуги нерезидентам. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Це стосується тих, хто на другій групі повідкривав собі валютні рахунки і надає послуги. Чітко прописано, що не можна надавати послуги нерезидентам. Тобто послуги на міжнародному ринку з валютою заборонені на другій групі єдиного податку. Тільки з гривнею. Коли ви ставите собі посередника там WayForPay для продажу своїх м, курсів і все інше, WayForPay на виході, як би з ним не розрахувались, зараховує вам кошти на гривневий рахунок. Будь ласка, працюйте. Но якщо ви напряму е, запускаєте кошти на євро або на долар, ви порушили існування, правила існування, Податковий кодекс України, знаходження на єдиному податку. І при будь-якій перевірці наразі цього ніхто не бачить, окрім валютного контролю. Але валютний контроль, коли бачить, що це ФОП, не завжди він звертає увагу на те, яка це група ФОП. Тому рано чи пізно це з'ясується, і вас, ви можете бути в зоні ризику зняття з єдиного податку заднім числом. Те, чого боятися потрібно усім. Тому що коли вас переводять з єдиного на загальну систему оподаткування, я там читала, один у мене був коментар, так вони не мали підстав знімати з єдиного, коли накрили яблуко, скасували їм єдиний, зняли этот, з єдиного і перевели на загальну, вони стали платниками П Д В, там усе було, і конфіскація товару, тому що не було походження, підтвердження. Людина чомусь вирішила, що люди нічого не порушили <laughs> на єдиному податку, і їх просто так перевели на загальну систему. Ну, податкова прийшла і перевела. Тому майте, будь ласка, на увазі, що з усіма може співпрацювати ФОП третьої групи, надавати послуги, продавати товари і все інше, і запускати кошти на євровий або доларовий рахунок. Вони мають право працювати з нерезидентом.
Далі. Прийшов такий лист від чекбоксу. Я думаю, що всі його отримали. Хто не встиг його побачити, читаю. З першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюється вартість доступу до сервісу Чекбокс для користувачів. Оновлена вартість становитиме двісті сорок дев'ять гривень з П Д В за касу. Наразі вона становить сто сімдесят вісім гривень, тому просто, щоб ви знали, що ціна в квітні останній місяць сто сімдесят вісім гривень, з першого травня вона вже буде двісті п'ятдесят. Отримала питання, чи необхідно повідомляти контролюючий орган про те, що ФОП став пенсіонером або особою з інвалідністю, для того, щоб потім у майбутньому не подавати звітність з додатком по Є С В. Відповідаю, не потрібно. Хто сумнівається в цій відповіді, ви можете зателефонувати і маєте право на гарячу лінію Пенсійного фонду України і задати це питання. Я впевнена, що ви отримаєте таку саму відповідь, що ви не зобов'язані повідомляти про те, що податкову, про те, що ви стали пенсіонером чи інвалідом. Це все з'ясовується при будь-якій перевірці або при надсиланні листа вам для надання пояснень від податкової. Так названа камеральна перевірка. Тому, якщо потрібно, вас запитають. Державна податкова служба України, офіційний вісник Руслан Кравченко розповів про роботу Д П С для підтримки мобілізованих ФОПів. Для звільнення від оподаткування необхідно подати заяву та низку документів, але для цього демобілізовані ФОПи мають лише десять днів. Тобто, вас мобілізували, ви працюєте як ФОП, ви сплачуєте податки, наприклад, а потім хочете, щоб їх скасували нарахування, бо їх нараховують. Податкова не в курсі, що вас мобілізували. Ви про це не повідомили. І ви далі платите. Але ви маєте право скористатися після того, як вас демобілізували, протягом десяти днів подати пакет документів, що ви були по наказу мобілізовані, написати заяву, прошу скасувати у зв'язку з, з тим, що законодавство України мені це дозволяє. І свій паспорт, свій код, ну, це все пакет документів називається. Через листування з Д П С можете спокійно через електронний кабінет подати цю заяву. Я завжди рекомендую, коли вас мобілізували, одразу таку заяву написати, щоб вам не нараховували, а не після демобілізації. Одразу. На цьому новина поки що все. Скарга надійшла від демобілізованих, що вони не встигають фізично адаптуватися до того що наразі відбувається в країні, коли вони повертаються. Їм треба час і потім тільки думати вже про податкову, а не одразу повернувся і чимчикував податкову. Так не буває. Людина має відійти від того всього жаху. Податкова це не врахувала. Тому скарга пішла, вже дали якесь, як то кажуть, по голові, я надіюсь, і щось будуть вирішувати. Або продовжувати цей час в днях, або все ж таки рекомендувати це робити до того, як вас демобілізували. Скільком українцям заблокували рахунки за ухилення від мобілізації? Цифри від Мін'юсту. В Україні за порушення мобілізації правил заблокували банківські рахунки двадцяти шести тисячам громадян. Рахунки можуть заблокувати на виконання рішення суду. У випадках, якщо військовозобов'язаний не сплачує штрафів за ухилення від мобілізації. Штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Офіційна публікація від Мін'юсту України. Тому просто знайте, що якщо у вас заблоковані рахунки, на то є причина. І одна із таких причин це може бути ось це. І, до речі, про заблокування рахунків. На сьогоднішній день у мене було на практиці за останню неділю два звернення. Тобто банки вже зробили якусь аналітику і вже блокують рахунки по співпраці з податковою. Верніше, не банки зробили, податкова зробила аналітику і вже її передала до суду. Про що це говорить? Якщо ви довгий час не сплачували податки, які становлять в сумі більше трьох тисяч шістдесяти гривень, ваша справа передається до суду, а звідти передається на виконавчу службу. А виконавча служба вже передає інформацію в банк, щоб вам заблокували рахунок до повного погашення вашого боргу або його списання. І не забувайте, будь ласка, що виконавча служба, яко, які передають такі е, справи, вона за то все бере свій додатковий відсоток за свою роботу. В кого десять, ну, в державних органах, здається, десять відсотків від вартості, але ви будете додатково їх сплачувати, коли ця... Ну, ви ж захочете розблокувати рахунки, да, ваші для, для подальшого існування, тому ви будете м- сплачувати додаткові кошти. Тому не затягуйте і краще всього сплачуйте свої борги одразу.
Я не думаю, що комусь подобається, коли його блокують, він не знає, що робити, і в деякі моменти то буває дуже критично. І так, наступна новина – це у Дії запрацювала, слава Богу, зміна кведів, ПІП, адреси і так далі. Але я, у мене було замовлення на зміну адреси і видів діяльності. І я зіштовхнулася з таким фактом, що е, всі ми знаємо, що у нас дуже багато перейменували вулиць. Ну, дуже багато. Від слова майже всі. І м- нас, я маю на увазі українців, е, поки що не було такої, знаєте, указівки всім терміново замінити реєстраційні документи, е, паспортні дані, прописки або ще щось десь щось замінити. Тому люди не, осо-, не особливо так, знаєте, з таким ентузіазмом йдуть і щось міняють. Є люди, які міняють, яким там є багато часу в, у, у своєму житті, вони хочуть все тримати до ладу. Ці люди йдуть і замінюють собі назву вулиці в реєстраційних своїх документах. Но більшість такого не робить. Тепер, хід конем, як то кажуть. Я зайшла в Дію, була зареєстрована, був зареєстрований кабінет, була зареєстрована стара назва вулиці. Мене автоматично Дія змусила, оскільки я вже не можу з переліку в Дії знайти по старій вули-, по старій назві вулицю, а там, коли змінюєш, треба знайти з переліку свою вулицю. Я знайшла нову назву, її зафіксувала, і мені Дія автоматично видала це неспівпадіння з тими даними, які у вас в податковому кабінеті. Тому замініть адресу. За таку заміну з мене взяли двісті тридцять гривень, плюс комісія банку, там десять гривень десь виходить. двісті сорок гривень ви маєте підготувати, якщо ви хочете замінити види діяльності, і у вас автоматично буде замінюватися адреса. Якось так. Заперечення на акт перевірки, офіційна заява від податкової по відеозв'язку. Тепер ви маєте право встановити відеозв'язок. Мінфін наказом від чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят один вніс зміни до порядку оформлення результатів документальних перевірок. Зокрема, зокрема щодо процедури розгляду заперечень платників податків. Тепер в таких випадках передбачена можливість проведення розгляду в ре-, в режимі відеоконференції. І слава Богу! Оце хороша новина, на яку треба звернути увагу.
Коли у вас немає можливості або немає фінансової можливості доїхати до податкової, наразі така теж є проблема у людей, ви маєте право зв'язатися, але попередньо звернутися до податкової, щоб ця, ви пишете адміністративне оскарження на цей акт перевірки, і в ньому вказуєте, щоб з вами зв'язались по відеозв'язку. Вони назначають час, дату, і з вами зв'язується комісія, яка буде з вами розглядати ваше заперечення. А, ось таке питання в редакцію семінару поступило. Цікаве, я його вирішила також розглянути. Чи може ФОП переплату по військовому збору перекинути на сплату єдиного податку? Так, може. І не тільки. Будь-яку переплату по будь-якому податку ви маєте право перекинути з одного рахунку на інший рахунок. Але я зіштовхнулася на своїй практиці з такою штукою, як податок на нерухомість. Коли я захотіла цей податок, оскільки була продана нерухомість, ми довели це, вказали документи, все показали. А мені була відповідь, що ми не можемо вам повернути кошти, тому що під час військового стану ці кошти не повертаються. І все, вони у нас висять в переплаті, ми не можемо їх повернути. Тому для тих, хто а, хоче, я хочу заплатити все і про це не думати, в наступному році все одно донарахується, хай висить у мене переплата. Не завжди це є бенч, ну, тобто не завжди це є добре, тому краще робити просто все як треба, в той час, який треба, без усяких, як то кажуть, ініціатив. Бо ініціатива буває наказуєма. Ви потім просто ці кошти можете не повернути. І ліквідувати свій ФОП. І вимушені будете при ліквідації передати їх у бюджет, бо вони вам не повернуться. Яким чином ви можете з'ясувати, що у вас переплата? В електронному кабінеті платника податків є стан розрахунку з бюджетом, де у вас чітко написані ваші податки, ваші назви податків і ваші суми сплачені, і податковий борг. Податковий борг має бути по нулям весь, а тут ваші всі оплати. Якщо десь висить циферка, як у моєму випадку, це означає, що в мене є переплата, яка не зарахована в бюджет. І це означає, якщо я, наприклад, ліквідуюся, що я маю право цю переплату, або якщо в мене є бажання, або я, я знялася з єдиного, наприклад, у мене по єдиному переплату, я маю право її повернути на свій рахунок ФОПа або на рахунок іншого податку.
Значить, яким чином в електронному кабінеті є ось така заява. Ось так вона виглядає, де ми вказуємо, на який рахунок була оплата, яка сума, який бюджет, бюджет, вид бюджетного рахунку. І на наступному, на, на другій сторінці вказано, куди ми хочемо повернути. Теж дуже багато пустих таких рядків, які потрібно просто заповнити і вказати дані ваші або рахунку, на який ви хочете перекинути. Майте на увазі, що ви маєте це право зробити по всім рахункам, окрім Є С В. У Є С В є своя заява окрема. Вона подається на сьогоднішній день виключно через листування з Д П С. А, далі. Є один коментар, на який потрібно звернути увагу, і це важливо. Держпраці, служба Держпраці, офіційний сайт. Змінена форма першого квітня опублікована, змінена форма повідомлення про прийняття працівника на роботу. Я вже про нього говорила у своїх новинах. Вони змінили колоночку дев'ять, де вказано має бути інформація про громадянство з метою обліку працевлаштованих іноземців. Податкова, як завжди, б'є рекорди просто в, в, в своїй неадекватності, тому що я не розумію, є наказ міністерства, є розпорядження, що має ввійти цей бланк уже у, як то кажуть, законодавчу силу. Все є, бланку нема. В електронному кабінеті нового бланку нема, він просто тупо відсутній. Е, є старий, і ми всі, хто приймає, ну я, наприклад, для своїх клієнтів, приймаю працівників на роботу, я вимушена приймати по старому бланку. І що мені пише, значить, Держпраці? Що вони, вони дають офіційний коментар, що вони будуть штрафувати. Тобто, якщо ми здаємо на старому бланку, то може бути визнано, що це є недійсним повідомлення, і нас будуть штрафувати на максимальна сума, це вісім тисяч там, по настрою інспектора. Тому також вони нагадують, що є, в принципі, правило, яке вказане, що можна, якщо немає можливості через електронний зв'язок подати, у держслужбі звертають увагу, що діє оновлена сума, що потрібно подавати їх ногами на папері або листом. Тому, дівчата, Коли подаєте зараз в електронному, це моя рекомендація, подаєте в електронному в кабінеті повідомлення старого бланку, завантажте новий бланк з інтернету, офіційний є, він уже є, заповніть його і відправте ще листом. Ну, а що робити? Ну, вісім тисяч ніхто не хоче платити зі свого карману, правда? Далі, новина. Платформа «Семінар» прекрасний зробила розбір. Вже з'явилися нові бланки по єдиному податку для звітності. І вона зробила розбір ліквідаційних декларацій по ФОП першої, другої, третьої груп за новою формою разом з зразками. Зараз швидесенько по ним пробіжимося. Будь ласка, зверніть увагу, що коли ви ліквідуєте ФОП, як вам заявляє портал Дія, натиснути одну кнопочку, це не означає, що ви завершили свою ліквідаційну процедуру. Це говорить лише про те, що ви натиснули кнопочку і Міністерство юстиції отримало від вас заявку, воно офіційно вас знімає там і передає інформацію в податкову. Податкова на сьогоднішній день автоматично зобов'язана вас зняти з єдиного, але на практиці на останню неділю, за останню неділю у мене було дві ліквідації ФОПа, і обидві податкові, одна із них місто Київ, друга Вара, Вараська, Вараська Д П І Рівне, не зняли вчасно людину з єдиного податку. Мені довелося по одній писати скаргу, бо там ніхто не брав трубку просто неділю, щоб ви розуміли. А по другій я додзвонилася, але ви пам'ятаєте, що в місто Києві є уже окремий відділ, який проводить перевірки по всьому місту Києву, і тепер окремий відділ, який опрацьовує заяви на єдиний по всьому місту Києву. І коли ти телефонуєш і говориш там правобережна Д П І, да, як вони там зараз позмінювали, ні, ви мені скажіть район, в якому ви були. Ти там говориш Голосіївський, вона почимчикувала, Валя, ти де? Там до тебе дзвонять. І Валя мені сльозно обіцяє все виправити і на мене починає навалювати, що типу, а чому ви так? Я говорю, ви не виконуєте свій обов'язок згідно чинного законодавства вчасно. Уже пройшло, говорю, одинадцять днів. Людині донарахували єдиний. Та нічого страшного, я напишу службову. Я говорю, да я знаю, що ви можете все написати, але зараз ви підете кудись покурить і забудете про службову. І нарахування будуть ще висіти і висіти, а якщо вони призведуть до якоїсь ем, дзвінка, або до якоїсь вимоги, або ще до чогось. Ви ж всі сидите в різних відділах, І по-вашому це просто пшик, а для когось це о, боржник, треба терміново його опрацювати. Ось, тому хочеться, щоб побажання у мене до податкової, щоб вони вчасно виконували свої зобов'язання. Але ви, як люди, які збираєтесь ліквідуватися або ліквідуєте інших людей, звертайте на це, будь ласка, увагу і вчасно е, вмішуйтесь, щоб все ж таки знімалися не через місяць, не через півроку на єдиному, тому що там будуть просто у людини рости борги, особливо ФОП перша і друга групи. Просто візьміть на замітку. І так, поїхали. ФОП першої, другої групи а, у строки, встановлені для річного звітного періоду. Перша, друга група, значить, ліквідаційні декларації подаються а, по вашим звітам річним а, або квартальним. Для третьої групи квартальний, останній квартал, в якому ви закрились, подається ліквідаційна декларація. А перша, друга група річні, тому що у них річні декларації. Ось ми йдемо, уже знаєте, да, що змінилося в новій декларації. Там додалися у нас рядки для заповнення по військовому збору. Значить, на що потрібно звернути увагу в ліквідаційній декларації? По-перше, ви йдете, змінюєте в кабінеті електронному період. Ми зараз звітуємо за першу, другу групу. Ми ставимо там рік, вибираємо дві тисячі двадцять п'ятий і відкриваємо річну декларацію. В ній ми ставимо відмітка звітна і обов'язково заповнюємо з вами восьмий рядок. Восьмий рядок вісім крапка один. Ставимо відмітку, що ми подаємо ліквідаційну декларацію. Потім фактичну чисельність ставимо, скільки у нас працівників має бути нуль. А потім види діяльності фіксуємо, фіксуємо наш дохід, фіксуємо нашу оплату єдиного. Пам'ятаєте, що там у вас є аванси, треба зафіксувати, скільки ви сплатили єдиного. І іде у нас визначення додаткових зобов'язань по військовому збору. Ось така табличка. Я не знаю, вам видно, не видно, навряд чи. Ось така табличка. Ось так вона виглядає. Ось так. І ви ставите відмітку, наприклад, у нас був січень, лютий, березень. Тут загальну суму сплату військового – це дві тисячі чотириста. І на цьому коротенько все. Ставите додаток обов'язково по Є С В, що ви подаєте. Ви маєте зафіксувати, скільки ви сплатили Є С В. Не забуваємо, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року усі ФОПи платять Є С В, окрім певних груп. Це люди, які мають інвалідність, це люди-пенсіонери і це люди, які працюють паралельно на ставку не менше мінімальної заробітної плати. Все.
Третій, третя група подає по закінченню кварталу свою ліквідаційну відмітку. Також ставить відмітку у восьмому рядку, також додає додаток один і фіксує, скільки вона сплатила. Обов'язково в додатку один ставите дату, період перебування на єдиному з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по дату, яка у вас стоїть ліквідації, коли ви подали заявку в Держ через Дію в Міністерство юстиції. Все, ось такі лайфхаки. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що підписуєтесь, за те, що дивитесь, за те, що слухаєте і навчаєтесь. Дякую спонсорам за каву. Я, коли п'ю, одразу вас згадую. І бажаю вам усім здоров'я. Тримайтеся, бережіть себе і не ігноруйте, будь ласка, тривоги. Я розумію, що це на сьогоднішній день з тим арсеналом, який на нас запускається, можливо, немає сенсу. Але все одно намагайтеся себе берегти і, головне, своїх дітей. Бо вони ще не бачили життя, а деякі вже й не побачать. Все. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, колокольчики, дзвіночки. Дякую за все.